Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Якщо ви бажаєте приготувати щось смачненьке та ситне, тоді ця страва для вас. Отож, розпочинаємо. Спочатку приготуємо млинчики. В миску вбиваємо п'ять яєць, додаємо пів чайної ложечки солі і перемішуємо вінчиком все до однорідності. Вливаємо трішки молока, приблизно п'ятдесят мілілітрів. Перемішуємо і всипаємо двісті грам просіяного борошна. Перемішуємо до однорідності. Маса зараз у нас має вийти трішки густа. Вінчиком намагайтеся розбити всі грудочки. Коли гарно все вимішали, розбили всі грудочки, вливаємо молоко, яке в нас залишилося. Загалом нам потрібно шістсот-шістсот п'ятдесят мілілітрів молока. Сюди ж додаємо чотири столові ложки рослинної олії і перемішуємо все до однорідності. Ось таке доволі рідке тісто в нас вийшло. Залишаємо його на п'ять-десять хвилин. Ставимо сковорідку на вогонь, ще раз перемішуємо все тісто і смажимо наші млинчики. Коли млинчик стане матовим і почне відставати від краю сковорідки, можна перевертати на іншу сторону. З іншої сторони жаримо приблизно тридцять секунд і забираємо зі сковорідки на рушничок. Таким же методом смажимо наступні млинчики. За цим рецептом вони виходять дуже ніжні та м'які. Загалом у мене вийшло сімнадцять млинчиків. Далі готуємо начинку для наших млинчиків. Для цього нам необхідний фарш. Я сьогодні використовую курячий шістсот п'ятдесят грамів, можна брати свиний. До нього додаємо одне яйце, дві чайні ложки солі, пів чайні ложки чорного меленого перцю та одна чайна ложка італійських трав. Одна цибулина стерта на дрібну тертку та п'ятдесят мілілітрів води. Перемішуємо все до однорідності. Ось такий фарш у нас має вийти. Начинка не повинна бути сухою. Відставляємо його в сторону. Далі ставимо сковорідку на вогонь, додаємо смалець або ж рослинну олію і будемо готувати заливку. Одну цибулину, порізану кубиками, вкидаємо до сковорідки і обсмажуємо п'ять хвилин на середньому вогні. Кидаємо дві столові ложки борошна, перемішуємо і жаримо три-чотири хвилинки. При необхідності додайте ще олії або смальцю. Кидаємо одну невеличку морквинку, стерту на великій терці. Перемішуємо і тушимо під накритою кришечкою сім хвилин. Я додам ще трішки смальцю. Вливаємо п'ятсот мілілітрів води. Додаємо дві столові ложки сметани, в мене домашня. Я даю такі гарні повні ложки. Вкидаємо зелень, в мене сьогодні морожений кріп, ой, точніше петрушка. Солимо та перчимо все за смаком. Перемішуємо до однорідності і тушимо під накритою кришечкою десять хвилин. Заливка готова, вона трішки загусла, можна виключати. Трішки заливки, приблизно два черпачка, вливаємо у деко, в мене скляне, в якому будемо все випікати.
Далі беремо млинчики, наповнюємо їх начинкою, нашим фаршем, який вже настоявся. Розподіляємо гарненько, скручуємо і виложуємо у скляне деко. Один ряд виложили, поливаємо заливкою. Тепер виложуємо наступний ряд. Покриваємо його заливкою, яка у нас залишилася. І розподіляємо все. Накриваємо фольгою. Ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятдесят хвилин. Коли мине п'ятдесят хвилин, забираємо фольгу і залишаємо ще на десять хвилин. Минула рівно одна година, і я дістала наші млинчики. Як бачите, вони пухкенькі, дуже гарні, ніжні, смачні та соковиті. Два-три млинчики з'їсте, і ви будете повністю ситі. Я рекомендую обов'язково вам їх приготувати і написати свої враження в коментарях під відео. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей на моєму каналі.